Привіт! У цьому відео ми детально розглянемо з вами побудову простого речення. Не переключайтесь, беріть блокнотики, кавусю і розпочнемо. Щоб побудувати просте речення, потрібно знати, як воно утворюється. Воно утворюється за допомогою subject, це підмет, за допомогою verb, за допомогою присудка, за допомогою object, тобто додатка, за допомогою complement, тобто доповнення, та за допомогою a, adverbial, обставини. Перший приклад, як утворюється речення з підметом та присудком. The sun is shining. Дивимося, у нас є підмет, є. Присудок є. Сонце світить. The sun – це підмет, is shining – світить присудок. Далі, приклад вживання підмета, присудка і додатка. She loves coffee. She loves coffee. Вона любить каву. Підмет, присудок, додаток. Наступне речення. Підмет, присудок і доповнення. Your dinner seems ready. Мабуть, твій обід уже готовий. Your dinner – твій обід – це підмет. Seems ready, seems – присудок і ready – доповнення. Далі, приклад. Підмет, присудок і обставина. My office in the next building. Мій офіс знаходиться у наступній або сусідній будівлі. Дивимося, у нас тут my office – підмет, is – присудок, in the next building – це в нас обставина. Далі. I gave my friend a book. Я дала своєму другу книжку. I – це в нас підмет, gave – присудок, my friend, тобто кому ми даємо, це додаток, і a book, що ми даємо, це в нас обставина. Наступний приклад вживання речення з підметом, присудком, додатком і доповненням. Most students found her helpful. Most students found her helpful. Багато студентів думають, що вона турботлива. Так. Most students, багато студентів. Це хто вони? Це буде підмет. Found. Присудок. Her. Кого? Її. Це у нас додаток. І helpful, яку доповнення. Далі приклад утворення речення, підмета, присудка, додатка та обставини. Дивимося. You can put the dish on the table. You can put the dish on the table. Ти можеш покласти страву на стіл. You – це підмет. Can put – це в нас присудок. The dish – страву, тобто що це в нас буде додаток. І on the table – куди – це в нас буде обставина.
Неправильно говорити, наприклад, you can put on the table the dish. Заборонено, так не можна говорити. Тобто сьогодні ви побачили, як правильно будувати просте речення англійською мовою. За допомогою цієї схеми у вас не буде ніколи помилок. Сподіваюся, все записали. Всім дякую за перегляд. Toodles!